Для хлібу я беру 1 склянку зеленої непропареної гречки, таку ж склянку пшона, заливаю їх на ніч проточною фільтрованою водою. Також беру ізюм, заливаю його окропом на ніч. Вранці промиваю крупи фільтрованою водою, змішую їх між собою та додаю 2/3 склянки води. Гарно перемішую блендером, мішаю до тих пір, поки пшоно не розчиниться повністю. Крупинок пшона не повинно бути. Перемішуємо гарно. Я додаю 1 чайну ложку соди, зверху 1 столову ложку лимону, 1 чайну ложку солі. Також додаю пропарений і промитий ізюм для солодкого смаку та 1 столову ложку семян льна, перемолотих на кавомолку. Додаю, деко я змащую маслом гхі або оливковою олією. Зверху тісто я гарно посипаю кунжутом, мені подобається такий смак і в кунжуті багато кальцію. Ставлю в духовку на 180 градусів на 1 годину. Ось такий гарний і корисний хліб в мене получився. Рекомендую.